Яка нагорода, який дарунок чекає на тебе від вищих сил або від долі? Обери свій варіант або послухай всі чотири. Натисни на паузу, зроби глибокий вдох і видих і довірся своєму внутрішньому голосу. Які карти привертають твою увагу? Колір камінця або символ камінця, вогонь, земля, повітря, вода. Можна обрати за своїм знаком зодіака. Перший варіант. Червоний, вогонь, овен, лев, стрілець. Який твій дар? Вищі сили допоможуть знайти рішення, аби вийти з неприємної ситуації. Як зміниться твоя ситуація? Позбудешся сумнівів, болісного вибору між хочу і треба, отримаєш достатньо інформації чи ресурсів, аби діяти впевнено і спокійно. Другий варіант. Зелений. Земля, тілець, діва, козиріг. Який твій дар? Вихід з сутінок чи мороків, хибних суджень. Відкриється можливість обрати свій шлях, аби втілити свої задуми, керувати своїми ресурсами. І як це змінить твою ситуацію? Для тебе відкриється вільний широкий шлях для твоїх задумів та уявлень, сили побороти блоки чи переконання, можливо, нав'язані іншими і які стримували тебе. Третій варіант – блакитний. Повітря, близнюки, терези, водолій. Який твій дар? Нове знання чи якийсь практичний навик, що допоможе втілити твою мрію чи захоплення, так, аби воно було якнайкраще пристосовано до зовнішніх умов. І як це змінить твою ситуацію? Це можливість віднайти баланс через справедливу угоду між тим, що хочеш досягти, і тим, що маєш зараз. Четвертий варіант – синій, вода, рак, скорпіон, риби. Який твій дар? Вищі сили загалом або саме твій янгол-охоронець? Розкрий те, що принесе тобі радість, натхнення чи навіть покращить твій фізичний стан. Як це змінить твою ситуацію? Відчуття того, що хтось турбується про тебе, надасть сміливості та впевненості, чітке розуміння того, як треба тобі діяти.